Діла.
Вітаємо всіх на нашому каналі, нових та старих друзів, які, може, не знають, що майже півроку назад ми з чоловіком купили закинуту хату. Це дачна ділянка з маленькою дачею, яку ми так ніжно назвали «Заброшка». І ми своїми руками, власними силами намагаємось створити, ну, таке місце сили, куточок, куди буде хотітися їхати нам і нашим друзям, де ми зможемо кайфанути. Вчора вночі в нас було маленький адвенчер. двадцять один п'ятдесят дев'ять, і тільки ми можемо приїхати вночі за нашою пилкою, тому що у нас недорізані дрова. Зараз поїдемо, заберемо брата мого рідного чоловіка до себе, переночуємо і зранку встанемо і в Йокакос на дачу. І ось на ранок ми втрьох прямуємо на нашу дачу. Почитали ваші коменти, ми дуже-дуже сильно вдячні всім і кожному. Я буду сьогодні топити піч. Я відповідальна особа за гаряче, гаряче повітря на дачі.
Сушити штукатурку будеш?
Буду, буду сушити. Вона чистила картоплю, а він її смажив. Так, оце я буду топити піч і сушити всіх стіни. Е, значить, побачимо, що зміниться. Ми з дому взяли маленький термометр кімнатний, щоб заміряти температуру до і після. Е, що буде? Е, чоловік мій зі своїм братом, сподіваюся, що закінчать дрова. Е, рідний, рідний.
Рідний чоловік. З братом рідного чоловіка.
Да, да. Наша, наша е, невгамовна команда. Значить, вони будуть е, закінчувати дрова.
О, теж дрова.
Он, поїхали наші сусіди. Вон там, попереду. А ну давай, татуся, газуй, будемо їх доганяти. Що це, понімаєш, нас уділали? Он моргають нам. Ну це взагалі караул.
Е, значить, е, дрова, штукатурка, трішки по ділянці, може, знов пограбаю. Ще е, тетя Галя в нас замовила листя. Тетя Галя, я вам назбираю такий кульок, що я не знаю, у вас ще потім будемо поставки прямі в Київ налагоджувати. Буде збит для клумб.
І нам ще зробили подгон э, класної сковородки. Андрюха, дякую. Заценим.
Ще веземо круту сковорідку. Чугун. Така моща.
Настоящий чугуній. Бо, бо, бо той чугуній оказався не чугунієм, да?
Да, так що ми... Бо, бо, коротше, я на свій професійний погляд не можу відрізні, відрізнити алюміній від чугунія, але на цей раз це точно чугун.
<laughs>
Ну і що, і буду щось вам знімати, показувати, може розказувати якісь е, історії, що почом. Буде цікаво, я сподіваюся. Ось ми і приїхали. Так, ну що, інспекція. А то тато, може, тут не все вам минулого разу показав. І я тут ще не була своїм оком. Я ще та, понімаєш, Фреймут. Я щас тут похожу, подивлюсь, позадивляюсь. Що в нас до чого. Ще стільки матеріалу, звісно, в нас піска щебня. Тут можна ще, я не знаю, танцпол змурувати. Стока всього. Так. Оце ж така, це ж наша каналізація. А це така вон яма тут вийшла. Ціла нора. А тут же ж у нас була цегла. Ну, то вже поцікавіше. Тільки треба, мабуть, цей бетон теж перенести кудись, тому що воно от так стоїть, ну, не дуже. Тут такий порядочок трішки намалювався, вже поприємніше. Далі в нас тут, слухайте, та такий дощ йшов. Вон скільки води. Вау! Дивися, зая, подивися, скільки води тут. Якось її треба спустити. Так, тут наші бочечки. А чого ця бочка відкрита? А чого ця штука, кришка лежить, ця, а це відкрите все? Що це за безлад? Не по-хазяйськи, товариші. Так, у нас з'явилася розводка електрики. Ось так. Тато вже пішов перевіряти, дивитися. Ну, тут наша опалубка як була, так, в принципі, і залишилася.
Тераса, я не знаю, буде просто величезна. Дуже крута. Дуже крута. Так, всередині ми от дивимося, що воно вже, ну, в цій кімнаті майже висохло.
Вже тут такої влаги немає.
Вже в нас з'явилися от підрозетники. О, спишка. Розеточка теж з'явилася. Виключатель. Тут теж виключателі. Тут же у нас щиток. Ми перероблювали щиток, тому що тато хоче заводити е, чотири фази. Тут моя. А, три. Три фази. <laughs> Не чотири. Ну, я ж експерт, ви ж поняли. Я ж експерт. Так, що в нас тут? Ну, тут, тут мокро, да, але не так мокро, як було тоді.
Тут саме мокре.
Ну, це так ще здається. Боже, який я красивий манікюр зробила. А, спишка не видно, воно все світиться.
Чомусь тут от мокро.
Тут от прям якось воно...
Ти не зрозуміло, да? Це, мабуть, де як які, яка цегла, мабуть, як впитала воду.
А як так, що воно такими, бачиш, слоями?
Тут сухо, тут мокро.
Чекай, а це маяки тут були? Отут маяк?
Да. Як сухий. Бачиш, яка тут? Мов, тут прямо тут, тут взагалі мокро.
А ця стіна мокра-мокра. От, ого, цей кут взагалі мокрий.
Чому?
У мене прямо флешбек.
Значить, там цегла води набрала.
А, значить, там просто кут, який забиває, може, водою, а може просто обдувається.
Вона стара. Забивало, от взяти забиває.
Так, ну я тоді щас буду топити піч і гріти це все. І побачимо, що в нас буде. Так, що в нас тут? Виключателі, нічого не помінялось. Все симпатично. Так. Ну що? Ну окей, поки що. Я сьогодні ось о, в шапці теж, тому що дуже холодно. Зараз візьму термометр і заміряємо, яка в нас температура в будиночку, і почну топити піч. Бо я вже приїхала десять хвилин, і я вже так нормально підмерзла. Нос вже мерзне, то зараз побачимо. На вулиці зараз десь, мабуть, градуса три-чотири, я думаю. Що це у нас машина відкрита. Заходи, куди хочеш, бери, що хочеш вообще. Безпорядок. Ось такий у нас термометр. Зараз його поставлю в будиночку і буду, і буду проводити експеримент. Поки що, скажу вам чесно, роботи тут ще дуже багато. І ми дуже хотіли ж до зими закінчити, але я розумію, що це unbelievable.
По-перше, вікна. По-друге, всередині ще ж, ну, ви бачите, все в якому стані. Тобто знаходитись тут буде дуже важко. І щось тут робити самі, самим теж ще, ну, неможливо. Так, поставимо термометр тут, ось на нашу драбину. І будемо, і будемо топити, топити піч. Так, хлопці закривають вікна. Тут же було вікно. Ось. Друге вікно зараз закриємо.
Це так чисто. Не дуло, як то кажуть.
Ну, щоб тепло не виходило, але треба його підперти якоюсь розпоркою.
Я зараз принесу.
Розпорку. Щас знайдемо якусь.
Возьми вон ту драбинку. Що її буде.
А може кусок стірадура цього? Оп.
А ні, не вийде.
Як воно міцне?
А ну дай. Поки хлопці ще не це, да? В принципі, да.
Ну, стірадур, боже, буде де тримати, він же щільний.
Забирай драбину обратно. Все, дві, два вікна.
Так, два вікна закрили, а там хай буде відкрито, да?
Ще те теж забирай.
Та ні, там же все одно буде виходити. Тепло ж буде виходити. А, це все одно і тут хочеш.
Можна, типу, аля чуть-чуть.
Ой.
Аля трошечки. Так, воно ж тоді так стояло, прикрите.
Так.
Там просто, ні, одно, одно, одно. Другий вже піде в держи.
І заносимо всередину, щоб трішки двері, типу, створити такі, да?
Занось сам. Ну, якийсь простір.
О, простір закритий.
Ну, от я закрили, вже тепліше, типу.
Ага.
Оп, все. Все, хай топиться.
Ага. І отак.
Можна вообще наверх ще цих понакидувати, і взагалі воно буде тримати тепло.
Ну да, у нас же тут все буде тепло уходить туди нагору, до речі.
Да.
До речі. Я думаю, що ці двері <laughs> не дуже спа.
Що, позакидувати зараз туди листів цих?
Двері не спасуть. Ні, не треба закидувати, тому що це зайва робота і зайвий клопіт. У нас буде тут
Ну, зали, там все одно щілі будуть, як виходити.
все, Толь, все одно тут є де гуляти вітру. До речі, в будиночку шість, шість градусів.
Які? шість градусів.
шість і чотири.
А на вулиці?
Ну, на вулиці, я думаю, так само. шість і чотири, добре. Зараз я хочу тобі, точніше, нам тут таку зону тусовки створити. І будемо сьогодні тут гудіти.
Ні, воно буде працювати.
Включайте музон, хлопаки. Тато вирішив мені допомогти розпалювати нашу грубку. Я тільки не знаю, немає ж ми скло не вставили.
Та й ну що?
Да? Нічого страшного?
Думаю, що да.
Буде тепло. Зараз будемо розпалювати і побачимо. А, до речі, температура падає. Вже тут п'ять і дев'ять. О, п'ять і вісім.
Холодніше стає? А, закрилися, віддають стіни чи що?
Падає. Я не знаю, холодно тут.
О, спасибо.
Переставлю сюди на столик. Тут буде у мене така... Ой! Чуть не впала. Буде зона. Так, ну давай. Погнали. Знаєте, це така окрема медитація. Топити. Підкидаєш дрова, вони тріщать, торчать наші цвяхи, так смішно, я не знаю. Хлопці ще не почали різати, а я тут наш побут налаштовую. Знайшли стільці, я знайшла таку рядюшку симпатичну одну і другу, застелила стіл. От, зараз оціми дрібними щепочками розпалю ще сильніше. І буде в нас тут сьогодні такий цікавий день. Не знаю, чи правильно, чи ні, але мені щось здається, що треба закрити ці дверцята, і я знайшла таку якусь железяку, приставила і закрила. Але температура тут падає і падає, чотири і дев'ять. Ну, може, то, що тут <laughs> відкрите все. Ну і комедія. Топимо. Тато виставляє свій штатив. Така лієчка у нас, <laughs> щоб на таймлапсі знімати, як воно все робиться. Цікаво. Так, а я вам хочу показати, що ж це в мене таке тоді вилазило. Значить, спільними зусиллями ми дійшли до висновку, що це були кавуни. А я вже навіть і не знайду. Ось. Їх, на жаль, вже витопт-, витоптали. Ось все, що залишилося. Маленькі. Ось. Тобто ми думаємо, що це кавуни, тому що це єдиний фрукт, який, або овощ, який наші діти їли на ділянці. Який міг оце так зійти. Ось, ось ще залишилося. Що це? Кавуни, да. Шкода, зима, вони померзнуть. А було б прикольно копати в жовтні картоплю і в січні збирати урожай кавунів. Було б класно. Так, ну, значить, ми ж все позакривали. Я там інтенсивно палю. Е, в хаті дубак. Ну, і, звичайно, немає вікон дверей. О, у хлопців там двіж.
А я буду, мабуть, знову візьму граблі і пограбаю. Бо не зрозуміло, звідки знову насипало листя. Я переставила термометр ось сюди, тому що температура впала ще більше. Ми, оп, чотири і три стала тут в кімнаті. Але ось тут, ось тут вже гаряче. Тут ось вже тепліє піч. Тут ще холодно, холодно. Це пройшло десь, мабуть, годину я топлю. Але насправді димить вона. Знатно горить, знатно. Зараз вам покажу, як. Оп. Дивіться. Ух. Навалює. Гарно. Гарно горить. І, до речі, я думала, що я змерзну. Я ж патологічний мерзляк. Ні, я оце тут бігаю туди-сюди. Ось тут же наш побут. Чаю ми наварили великий термос. Взяли солоденьке, всяких нарізок і хліба. Ну і все. Так, ну вже вісім і п'ять. Тепло, тепло постійно від неї йде. Навіть вологість піднімається. Прикольно. Ну, коротше, тут в приміщенні реально потепліло. Ми попереносили сюди трішки наші меблі. Тому що, ну, чесно кажучи, шкода. Зараз вже буде повноцінна зима і воно все прийде в непридатний стан. Що в нас ще тут? Давайте подивимося. О, тут наша лаунж-зона. О, як тут тепло. Ну, я не знаю, вам видніше, чи підсохло воно, чи ні. На мій погляд, підсохло мало. Не можу сказати, що воно сильно замерзла, сто раз змокла, тому що я виграбала оцю всю площу. Вам покажу, пофастаюсь. Оце все, оце все, шановні, я сама оцими руками грабала, збирала, возиком возила.
Притому я себе спіймала на думці, що в дитинстві я е, грабала завжди траву, коли тато її косив. Потім траву, коли косив її мій чоловік, я грабала, потім восени грабала листя. Якась, коротше, нашесть, мене переслідує ця, ця, понімаєш, грабля. О, це все життя в мене граблі. І в нас тепер така кучамба виникла. О, покажу. Здоровенна. Здоровенна така куча листя, але нічого. Треба подумати нам над питанням компост-, компостної ями, тому що це листя дійсно нема куди дівати, вивозити в ліс це взагалі не варіант. Тому що коли я, у мене тут була спецоперація мурашник, і я вивозила мурашник, то до мене підходили шановні садоводи і мені розповідали, що я оце взагалі засрала весь ліс. Я їм пояснюю, що у мене на ділянці виріс, ну, сформувався мурашник, і мені треба його кудись діти, він мені заважає, і я його не хочу травити мурах, я його вивожу. Ні, це я засрала весь ліс, ну, коротше. То й таке. Тут теж все в нас гарненько, чистенько виграбано. Сфокусуйся, будь ласка. От. І в нас буде така краса. А зараз будемо займатися, а, займатися нашими дровами. Е, я думаю, що це ви вже побачите в наступному відео, тому що воно знову в мене не влізе. Програмка мені не дозволяє монтувати відео, як раніше, по сорок хвилин. Я не знаю, чому. Е, питання в якості ні, питання в п-, програмці і кількості моїх змонтованих відео також ні. Я вже купила преміум аккаунт, заплатила, я не пам'ятаю скільки. Але так, не сто гривень і не триста. Е, заплатила цей преміум аккаунт, і все одно я не можу монтувати, ну, такі великі відео. Або е, зберігати їх в наднизькій якості, а я не хочу. Я взагалі можу знімати в чотири ка, щоб була максимально яскрава картинка, щоб ви бачили кожний елемент нашого, понімаєш, времяпрепровождения. Ну, таке. Е, так що, е, поки що шурую збирати дрова. Всі розходимося. Побачимось в наступному відео.